Черкаські тролейбуси можуть перестати курсувати у вихідні. Про це просять на самому Черкаси-Електротрансі. Усе через скорочення державного фінансування на перевезення пільгових категорій населення. Мовляв, цьогоріч його зменшили майже на чотири мільйони гривень. Відтак робота у старому режимі призведе до збитковості підприємства. Наразі тролейбусники ведуть перемовини з міськими депутатами. Як компроміс транспортники просять скасувати тролейбусні рейси у вихідні, а у п'ятницю планують працювати в скороченому режимі. Містян просять із розумінням ставитись до таких змін, поки на підприємстві шукатимуть шляхи вирішення фінансових проблем.
Річ тим, що ви розумієте правильно, підприємство самостійно що-небудь зробити не може. Ми даємо скрізь динаміку в тому, що з дві тисячі п'ятого року умови е, перевезень прописані так, що е, автомобілісти возять платного пасажира, а тролейбусники возять пільговиків. І співвідношення платного до пільговика в тролейбусному дуже низьке. У нас на нашу долю припадає двадцять вісім відсотків платних пасажирів на перевезення, а сімдесят два відсотки державне замовлення на перевезення пільговиків. Тобто без реформи в місті у нас, нам іншого нічого не залишається робити.